Сьогодні 20 березня 2024 року, 8 година 22 хвилини, середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, нашій молоді, яку хочуть перетворити на покидьків та зрадників та боржників цієї корумпованої злочинної системи. Зараз іде дощ, але він мені не завадить робити те, що я маю робити. Показувати гарний приклад і вести здоровий образ життя, незалежно від тих покидьків з поганими звичками, які мене, на жаль, оточили, які підсилюються ці незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію не тільки в нашому місті, а й в області, і по всій країні. Завдяки корумпованим зв'язкам і награбованим грошам. 53.
На жаль, в нашій країні і в нашому світі є люди, яких виправить тільки могила. Бо із-за своєї жадібності, із-за своєї алчності вони не знають, як можна жити по-іншому, не розграбовуючи, не шантажуючи, не підставляючи, не провокуючи і так далі. І дуже прикро про те, що ці покидьки хочуть перетворити моїх дітей, наших дітей, в таких же самих покидьків, як і вони самі, підселюючи в такі незаконно збудовані новобудови, породжуючи корупцію і так далі. Бо думають, що їм все зійде з рук, але це не так. Под шумок вони вже нічого будувати не будуть.